Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився товариський поєдинок між Челсі та Інтером. 1-1, мої любі друзі, команди розходяться миром. Ну, давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. До речі, матч проходив на стадіоні Стамфорд Брідж, на стадіоні Челсі. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку. 4-2-3-1 підопічних Енцо Марески, ось така стартова розстановка. Робін Санчес в воротах, Веслі Фофана, Ліві Колвелл захисники, Марк Кукурелья, Мало Гюсто по флангах. До речі, друзі, на превеликий жаль, Ріс Джеймс отримав пошкодження. Бажаємо скорішого одужання правому захиснику збірної Англії та Челсі. Бажаємо Рісу Джеймсу скорішого одужання. Неймовірний футболіст, але на превеликий жаль, дуже часто травми. Ми бажаємо Рісу Джеймсу тільки всього самого найкращого. Енцо Фернандес, Ромео Лавія, центральні опорні півзахисники, Дьюсбері Холл, центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик, Ноні Мадуеке по флангах та Марк Гію у нападі. Ось такий стартовий склад у Челсі. Інтер Сімоне Інзагі 3-5-2, Ян Зомер в воротах, Бісек, Ачербі, Невес захисники, Генріх Мхітарян, Аслані, Ніколо Барелла півзахисники, Матео Дерміан, Федеріко Дімарко, відповідно, латералі. Ось Матео Дерміан то дуже часто до атак підключався, Федеріко Дімарко також. Ну, у Інтера завжди ось це було і при Антоніо Конте, тобто ось флангові футболісти, вони дуже активні. Тобто при захисті вони нижче сідають, але при атаках вони дуже часто підключаються. А Маркус Тюрам, Кореа, відповідно, у нападі. Ну, а тепер давайте по матчу поговоримо. Матч був доволі таки рівний. Челсі розпочав, на мою думку, краще. У Челсі був хороший шанс у Марка Гію, коли Ян Зомер неймовірний сейв зробив. І взагалі Челсі... Тобто матч був такий рівний, тобто я не можу сказати, що там Челсі прям контролював перебіг подій. Ось, моментів, в принципі, не було гольових, що не одних, що у інших. Але Челсі все-таки трішки більше володів м'ячем, все-таки більше атакував. Ну, все-таки було відчуття, що підопічний Мареска контролює цей матч, але Маркус Тюрам забив. Маркус Тюрам забив, я би тут виділив би Бісека, який спочатку протягнув м'яча. Ось. Ну і звичайно, що треба виділяти Кореа, який в подіграші ідеально віддав на Маркуса Тюрама. Маркус Тюрам пробив в самий кут, ідеально влучив Маркус Тюрам, потужний удар в дальній кут. Ось, вдалося французу рахунок відкрити. Але Челсі відповів, Марк Кукурелья ось прострілював на Марка Гію, той в підкаті пробивав Ян Зомер рятував. Взагалі Ян Зомер дуже багато сьогодні сейвів зробив.
Ось. До речі, Михайло Мудрик мені дуже сильно українець сподобався. Він постійно там загострював гру на швидкості, намагався загострювати. Ось. В другому таймі Челсі ще стало більше. Да, до речі, в Інтера також був супер шанс, коли Дімарко пробивав і Робін Санчес вступав в гру. У Челсі був супер шанс, коли там Крістофер Нкунку там в падінні через себе, до речі, пробивав француз, але Ян Зомер витяг. Доволі таки непростий удар від француза. Ось. І ще там був непоганий момент, коли Михайло Мудрик прострілював на Крістофера Нкунку, француз пробив повз ворота. Тобто Челсі непогані були моменти. Ще був момент, коли Михайло Мудрик закинув на Нікласа Джексона, дуже хороша передача від українця. Ніклас Джексон пробиває в стійку, там потім ще було добивання, але його футболісти Інтера заблокували. Ось Челсі дуже хороші моменти були. Челсі таки вдалося так забити. На 90-й хвилині підопічні Марески забили, був штрафний, була подача, футболісти Інтера відбилися, але тут Угочукву одразу ж на підбиранні пробиває. Ян Зомер навіть відбиває удар, але Угочукву пробиває настільки сильно, що воротар хоча й відбиває Ян Зомер удар Угочукву, але м'яч у сітку воріт таки залітає. І таким чином Челсі відігрується, і таким чином, мої любі друзі, 1-1 матч завершується в нічию. Угочукву приносить Челсі нічию. До речі, давайте зараз по статистиці пройдемося. Ось, мої любі друзі, 21-6 удари на користь Челсі, 7-3 удари в площину на користь Челсі, 55-45 володіння на користь Челсі, 5-1 за кутом. Тобто Челсі 90% точність передачі, Інтера 86. Тобто Челсі по важливим показникам Інтер переграв. Ну, до речі, гольових шансів не було, але, ну, да, у Челсі хоч і не було гольових шансів, але ті моменти Нікласа Джексона, Крістофера Нкунку. Ось. Ну да, в цілому матч був рівний, але все-таки Челсі таки трішки більше мав моментів. 55% у Челсі володіння, 90% точність передач, 476 передач у Челсі, 432 передачі точні. Ну, взагалі, коли Челсі володів м'ячем, Інтер давав Челсі володіти м'ячем, і коли Інтер володів м'ячем, Челсі також давав. Ось. Тобто команда так не нагнітала, там не, такого пресингу прям не було. То команда так спокійно грала, 45% володіння в Інтера, 86% точність передач, 413 передач, 356 з них точні, 2-1 по офсайдах. З 21 удару 7 в площину наніс Челсі, 8 повз ворота, 1, одна стійка воріт, 6 ударів заблоковані. У Інтера 6 ударів, 3 в площину, 2 повз ворота, один удар заблокований.
Ну, 21-6 по ударах, ну, велика і справді. Але якщо ми беремо удар по площину, то 7-3 лише всього-навсього, але Челсі, ну, намагалась підопічні Марески пробивати. По відборах, до речі, краще був Інтер. 6 сейвів Яна Зомера, 2 сейви Робіна Санчеса. Це показова статистика. Ще одна показова статистика, що футболіст Інтера 19 разів виносили м'яч, а Челсі це зробив лише 4 рази. Плюс у Челсі було більше перехоплень, 8, у Інтера 5. Тобто по ключовим показникам Челсі переграв сьогодні Інтер. І звичайно, що Челсі на поразку ну точно не награв, і нічия виглядає доволі таки справедливим результатом. Да, все-таки Челсі більше нагнітав, але сказати, що якісь там гольові шанси були у Челсі, я би так не сказав. Але справді Челсі мені дуже сильно сподобався і є великий оптимізм особисто у мене, ось, тому що по цьому Челсі в мене є оптимізм, команда молода, прогресує, і сьогодні Челсі мені дуже сильно сподобався. 14-7 по порушенню правил, по дві жовті картки. Тобто Челсі вдвічі більше порушив правила, свалили підопічні Марески більше. Але при цьому 14 порушень, дві жовті картки, в Інтера також дві жовті картки, 7 порушень правил. Ну, не знаю, як, друзі, для вас когось одного виділити. Я би Яна Зомера виділив би якби найкращим гравцем цього матчу, тому що Ян Зомер, справді, якщо б не він, би, я думаю, би Челсі би переміг, тому що там дуже хороші сейви зробив Ян Зомер. Інтер — це чинні чемпіони Італії, Інтер хоче зберегти титул. Нагадаю, що італійська серія А повертається через тиждень, як і англійська прем'єр-ліга. Бажаємо Челсі та Інтеру тільки всього самого найкращого. Ось команди дуже сильні. Подивимось. Подивимось, як вони будуть виступати в своїх чемпіонатах. Бажаємо Челсі та Інтеру всього саме найкращого. Це відео буду завершувати. Челсі Інтер, мирова нічия. 1-1. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Всім до зустрічей.